Oh, Max. I gotta warn you.
Один круг зробив і вже бункер. Зараз вітру трохи добавлю, бо полови є небагато в зерні. Давай! Перший наш врожай у двадцять третьому році.
Don't have sex with your ex. Will make your life complex, my Max. Baby, take it easy. Max, don't have sex.
То якщо не розгортати, то в бункер влазить півтора тони. А якщо розгорнути, то на сімсот. Десь тако. Що по зерні в нас? Зерно цього року має гарний вигляд. Крупне таке. На восковитість теж має колір гарний.
Oh, Max. Oh, Max.
Приїхали додому, починаємо вигружати.
I gotta On you, Max, don't have sex with your ex. It will make your life complex, my Max. Baby, take it easy. Max, don't have sex with your ex. It will knock you off your legs. Oh, Max, play it cool and just relax. Don't have sex with your ex.
Я думаю, двадцять тонн влізе. Тато каже, двадцять не влізе. Ось такий процес. Треба ще задерти вище. Треба бігом, бо хмарно, зараз як дощ пальне, буде добре.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком. Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки.
Ще раз зніму тут вам і буду виключатися, бо треба працювати. Отакі в нас пироги, люди добрі. Так і працюємо. Татові ставив там прицепа малого, а сам вигружаю. Все, оставайтесь на каналі.